Скільки по часу такий мопед може проїхати? Він у нас на три кіловати, да?
А, ємність акумулятора сто п'ятнадцять ампер годин, на одному заряді двісті тридцять кілометрів, кілометрів цей монстр проїде.
Ємність акумулятора.
Максималка на нього сто десять кілометрів.
А точно сто десять, чи можна на ньому більше їхати? Бо він такий здоровий, кажеться.
А, з, з гори можна і швидше їхати.
Це не якщо згори тільки, да? А якщо там щось подкрутить чуть-чуть, чи ні?
Стільки з гори, так. Е, гаран... Я гарантію на це не даю.
Ну, то есть можна, теоретично можна.
Теоре- Теоретично все можна зробити, так.
Отак. Дивіться, який мопед, двісті десять тисяч гривень, права на нього не треба. сто десять кілометрів їде, ну він такий немаленький. Абсолютно немаленький. І скільки ще по часу він заряджатися буде?
Е, цей, саме цей заряджається п'ять годин.
Це від домашньої звичайної розетки?
Від, від звичайної розетки, так.
А так його десь по трасі можна зарядити чи ні?
Е, по трасі десь заїжджаєте на заправку чи в готель, просите переноску та заряджаєте.
Ага. Нормально. А скільки він. Але це три кіловати, виходить, він. Е...